І так, друзі, такий от невеликий експеримент. Що у нас? Бустер і інвертор. Інвертор вже, як бачите, працює. Фен. Світла у нас нема. От у нас акумулятор 1 120 дохла, вже навіть трошки, як бачите, кислота повиходила, я її мив, чистив. І зараз буду пробувати допомагати я акумулятору працювати. Так, дивимось, що у нас тут робиться. 600 Вт фен фігачить, 10 вольт, як бачите, на акумуляторі має бути видно. І зараз підживимо його ось таким бустером. Спробуємо. Ага, вирубилось. Інвертор потух. Виключаємо, значить. Включаємо. І тепер давайте, бо швидше за все і фен вирубився. Накидаємо бустера. Раз. І момент істини. Єсть. Дивимося, що у нас з, як ви бачили, приблизно, подивлюся ще відео, з 10 вольт. Десь так. Зараз у нас є 11,5. 660 Вт. Ну, лайфхак, якщо дохлий акумчик, ось такий, і є бустер. Дивимося. Ого! Бустер, дивіться, друзі, висадився, здається, в ноль. Ну нічого, хай трошки подохне. Я його замовив в Китаї, я його не заряджав, не ганяв. Швидше за все він був висаджений. Ну хай. Потім, якщо то ще раз потестую, подивлюся, що з нього буде. І що у нас? 11,4. Тобто, ну, він ще дає на акумчик, підживлює акума. Ага, ну, здається, я зрозумів чому. Це виходить, як ми його під'єднали, тут в ньому є плата, і вона щитує інформацію, скільки вольт сумарно на акумуляторі і на акумуляторі ось цьому. Тобто він забирає, і, грубо говоря, 11,4 вольта, чи скільки нас зараз показує, воно думає, що він повністю висаджений. А я думаю, що на ньому все-таки заряд є, він просто його віддає. І в сумі бустер і акумулятор У нас показує, що він дохлий. Ну, хай трішки попрацює, 10,2. Ну, висаджується непогано. Ну, якось так, як бачите, все-таки він допомагає. О, все. Хана. Недовго він допоміг. Дивимося, що показує. 0. А ну-ка, від'єднати від акумчика. Перезагрузити. 0. Так, висадився бустер. Ну, маємо, що маємо, заряджу я його. І буду, може, пробувати ще раз такий експеримент проводити.